Шукаєте якісний костюм, але у звичайних магазинах ціни на костюми півтори, дві, навіть три тисячі гривень. У Розпакуй ТВ є рішення. Костюм Магія. Унікальне поєднання базового крою, незвичайної фактури та екстра якості. А ціна усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Оце так вигідно! Де ще знайти такі ціни? Замовляйте, поки товар є у наявності. Костюм Магія – це модна кофта з капюшоном на блискавці та базові штани на резинці. Він чудово підходить як для дому, так і для виходів. Лаконічний дизайн робить фігуру стрункішою. Яскраві забарвлення та жакардовий трикотаж виглядають цікаво та привабливо. На вибір костюм у червоному, бордовому, електро та світло-сірому кольорах. Костюм Магія чудово тримає форму. Навіть після багаторазового прання він виглядає як новий. А завдяки здвоєним розмірам сяде на будь-який тип фігури. Хочете раз і назавжди позбутися питання, що одягнути? Костюм Магія – це оптимальне рішення за розумною ціною. Стильний, модний, з ефектом стрункості. Усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Костюм Магія. Телефонуйте!